Вітаю! Збитки агросектору та земельним ресурсам України від повномасштабної війни складають майже 9 мільярдів доларів. Як правильно їх задокументувати? З вами ADAM NEWS, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. За рік війни країна-окупант завдала збитків українському агропромисловому комплексу на майже 9 мільярдів доларів. І щодня ця сума збільшується через постійні обстріли наших територій. Зокрема, аналітики Київської школи економіки говорять, що за останній місяць сума прямих втрат внаслідок пошкодження енергетичної інфраструктури зросла ще на 200 мільйонів доларів. Найбільше пошкоджень у грошовому еквіваленті зазнала сільськогосподарська техніка – понад 4,5 мільярда доларів. Друга за розміром категорія збитків – це знищена та викрадена готова продукція. Її сукупна вартість оцінюється в 1 мільярд 870 мільйонів доларів. І третю сходинку займають пошкоджені зерносховища. Вартість відновлення зруйнованих потужностей оцінюється у понад 1 мільярд і 330 мільйонів доларів. Та для того, щоб отримати компенсації за пошкоджене аграрне майно, усі завдані збитки необхідно обов'язково задокументувати. Тому в Україні вже півроку працює інтерактивна мапа руйнувань від Всеукраїнської аграрної ради. Мета проєкту – допомогти сільгоспвиробникам зібрати достатньо доказів воєнних злочинів та сприяти компенсації завданої шкоди. На самому сайті можна заповнити інформацію про назву підприємства, його місце знаходження, ЄДРПОУ, а також додати фотографії чи відео зруйнованих об'єктів. Зробити це можна за посиланням в описі до цього випуску. Маємо надію, що у найближчі терміни країна-агресор відповість за всі скоєні злочини, а український аграрний сектор не лише швидко відновиться, а й збільшить обсяги своїх виробництв. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM NEWS.